Ми боремося, сіємо хліб та відбудовуємо міста, ростимо дітей, плекаємо українську пісню. З малого крокуємо далі, вчимося тієї сталевої сили духу в козацтва. Гартуємо зброю, як українські січові стрільці. Повстанським маршем йдемо на ворога із вічним борітеся, поборете. І не пече нас вогонь, бо запеклі наші душі. Стаємо на коліна, проваджаючи героїв у вічність. І гордо випростовуємо плечі за кожну відвойовану висоту. Із вічності перед дзвоном шабель чути голос Тараса, що втомленим землякам своїм став духовною опорою, стовпом, що тримає віру. Ми боремося, і ми поборемо.